Порожні стільці, військова форма та різдвяні листи у Чернівцях пройшла акція чергова акція нагадування про українських захисників, котрі перебувають у полоні чи зникли безвісти. Рідні захисників зі світлинами в руках закликали владу і суспільство не бути байдужими, а робити все для пришвидшення їхнього повернення додому. Подробиці у матеріалі Ольги Лучек.
Анастасія – переселенка з Маріуполя. Її брат – захисник Азовсталі, майже три роки у російському полоні. Дівчина щонеділі організовує акції на підтримку всіх українських бранців.
Мій брат знаходиться в полоні, його звати Оленіченко Владіслав. Сьогодні, на сьогоднішній день йому двадцять три роки, і він вже третій рік перебуває в полоні. Він вийшов з Азовсталі, і наразі його місцезнаходження невідомо. Проблема військовополонених та зниклих безвісті наразі одна із найважливіших в нашій країні. Про це потрібно постійно наголошувати.
У дві тисячі двадцять другому востаннє обіймала свого сина пані Надія з Бердянська.
Ці обійми, крайній раз, як на Різдво їхав в Маріуполь, так ніколи він не обіймав мене як маму. І помахав рукою, ще дивлюся, і сказав: пока, бувай. І оце я зараз чекаю, щоб ці обійми сталися знову, але вже при зустрічі. І бажаю всім, хто сьогодні прийшов, всім матерям, братам, сестрам, всім рідним дочекатися наших хлопців.
Щонеділі вони збираються на цій площі, щоби розповісти про свій біль та достукатися до влади і суспільства, аби не були байдужими.
Ми, ми робимо все, що тільки можна зробити для того, щоб привернути увагу до наших героїв, які зараз знаходяться в полоні або зникли безвісті. Бо це наша головна ціль – стати голосом людей, наших хлопців, дівчат, які захищали нас, які продовжують захищати. Бо вони, завдяки їм ми зараз можемо жити відносно мирному місті, відносно мирним життям.
У центрі локації стоять порожні стільці як символи того, що про всіх, хто нині у ворожій неволі, пам'ятають.
Порожні е, стільці як символ е, надії на повернення, на те, що ми чекаємо цих людей, на те, що їх нема поруч з нами.
Учасники акції запалили свічки надії, а також дзвеніли у різдвяні дзвоники. У такий спосіб відтворюючи голоси українських захисників, які далеко від рідних.
Наша єдність і віра – це те, що наближує день, коли всі стільці не будуть порожніми, а наші герої знову будуть вдома.
Окупанти вкрай рідко передають полоненим захисникам листи, тому все, що хотіли би сказати своїм героям, учасники зібрання висловили на папері. Свої конверти прикріпили на цій новорічній ялинці.
За е, Два з половиною роки полону, до нього дійшло тільки дванадцять пи- е, листів. Хоча ми відправили навіть по приблизним даним сто, сто п'ятдесят, двісті, навіть ніхто не рахував. Але ми дуже багато відправляємо. Но, е, м, це дуже... Ми, но ми знаємо, що треба писати, треба слати, бо це та є вісточка зовнішнього світу для х- нас, для, для хлопців наших, яка їх поєднує рядом, е, поруч з нами, з нашими родинами. І хай це тримає їх, і хай вони тримаються, бо ми чекаємо кожного.
Рідні та небайдужі планують збиратися на такі акції, допоки усі полонені не будуть вдома. З вірою у швидке повернення всіх українських захисників з Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.